Рік активної роботи, десятки реалізованих ініціатив та сотні залучених юнаків і дівчат. сімнадцятого лютого Молодіжна рада Борисполя підбила підсумки своєї діяльності. За рік команда організувала п'ятдесят п'ять заходів та долучилася до партнерських ініціатив.
В минулому році, сьомого лютого, наше скликання розпочало свою діяльність. До цього ми мали подати заявку, була створена комісія по відбору. Ми мали, кожен з нас подається від організації, перевіряються документи, пишеться мотиваційний лист і вже від цього складається склад молодіжної ради. За цей рік ми намагалися максимально охопити молодіжні потреби, молодіжні інтереси. Також ми провели опитування про те, що ми казали, і хочемо над цим далі працювати. В майбутньому є плани створити більш обширне опитування, щоб зрозуміти, чого хоче молодь в нашому місті.
Охоплює діяльність молодіжної ради різні напрями – від розваг до навчання. Особливо популярними стали мовні зустрічі, на яких учасники вдосконалювали свою англійську.
За цей рік було вже проведено в сумі близько тридцяти заходів, тобто читацьких і розмовних клубів англійською мовою. І саме завдяки цьому я впевнено зможу сказати, що нам вдалося створити таке собі ком'юніті любителів англійської мови. От, тобто це така вже створилася справжня родина, так? Тобто я вмотивована і надалі докладати зусилля для того, щоб робити цю родину ще міцнішою, ще більшою. Зокрема, стосовно намірів на, на найближче майбутнє, до них входить також організація різних заходів в іншому форматі, можливо, організація певних поїздок, співпраця з іншими партнерами, зокрема з іншими осередками вивчення англійської мови.
Ще одним успішним освітнім проєктом стала літспільнота, в рамках якого провели вже десять зустрічей.
Я є ініці... одним із ініціаторів проведення книжкового клубу в молодіжному центрі, чому я дуже рада, він існує вже майже рік, і я особисто цим дуже пишаюся, адже це дійсно крута можливість, щоб просувати читання в Борисполі, знаходити однодумців та покращувати якісь комунікативні навички. Кожен раз, організовуючи щось, це ми маємо щось прочитати, що є дуже цікавим.
Молодіжна рада активно розвивала й культурно-спортивний напрям, організовували інтерактивні ігри та активні ранки, які заохочували молодь до занять спортом. Також команда здійснила візити до інших міст для обміну досвідом із місцевою молоддю. Окрему увагу приділяли волонтерству. Учасники долучалися до плетіння маскувальних сіток та організували захід «Ігродвіж» для соціалізації внутрішньо переміщених дітей. Паралельно команда активно працювала і над фандрайзингом.
Фандрайзинг – це про залучення ресурсів, пошук партнерів та нові зв'язки. Ми часто їздимо на різні всеукраїнські заходи, де спілкуємося з активною молоддю та знаходимо нові співпраці. Недавно втілили важливу ініціативу для першого молодіжного центру, розпочавши співпрацю із книгарнями, які на безоплатній основі надіслали нам більше ста книг в обмін на інформаційну підтримку.
Е, І це було дуже корисно для нашої молоді. Молодь е, більше дізналася про нову літературу е, та більше буде розвиватися.
Важливим досягненням цього року, каже заступник голови молодіжної ради Максим Величко, стало налагодження співпраці з Лесею Голояд.
Це програмна менеджерка громадської організації «Молодіжна платформа». Ми захоплюємо різні аспекти з її менторством. Це і адвокація, це і різноманітні навчання. Зараз от ми будемо розпочинати е, таку дуже вагому тему, як опитування молоді, як правильно зробити це опитування, наші нам взагалі вони, і як адвокувати цими опитуваннями перед владою, адже ми саме той рушійний інструмент, е, який доносить думку молоді до влади.
Завершуючи рік, молодіжна рада не лише підбила підсумки, а й відзначила тих, хто підтримував її ініціативи та сприяв розвитку молодіжної політики у Борисполі. Софія Здорікова, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.